Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приясно молилось, чого так весело було, Господнє небо і село, як я, здається, веселилось, і сонце гріло небо.
Учитесь, читайте і чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь.
Бо хто матір забуває, того Бог карає.
Чого діти цураються, в хату не пускають?
Чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому.
Я ридаю, як згадаю діла незабуті, дідів наших тяжкі діла.
Якби їх забути, я оддав би веселого віку половину.
Отака то наша слава, слава України.
І так і ви почитайте, щоб не сонним снились, всі неправди, щоб розкрились.
Благословить дітей своїх твердими руками і поцілує діточок вольними устами.
І забудеться срамотна давня година, і оживе слава, слава України.
Дня, і досі як згадаю, то серце плаче та болить. Чому Господь не дав дожить малого віку у тім раю, умер би горячи на ниві. Нічого б на світі не знав, не був би в світі юродивим, людей і Бога не прокляв.